Всім привіт! Вирощую квіти, тримала маточні кущі вегетативних петуній, різних квітів, вербени. Все прижилося, якраз стільки потрібно. Потихеньку продається все. В році нема великих таких проблем, що щось там хитається. Це в тому році в мене я погано посадила була, і кущі, багато кущів отак хиталися. Тепер, коли я всаджую із касети, то й міцно притискаю, мов нема такого, що там негарні кущі. Це просто пізніше. Пеларгонії теж навчилася вчасно прищипувати кущі кругленькі, де буває гілочка, але я зараз уже не відламую, купують і собі вкорінюють. Зараз все так гарно вкорінюється, то я вже, якщо треба, відламую. А в основному кругленькі кущі. Прижилося багатенько діхондри. По три штучки висаджувала, тримала старий кущ, пробувала його розмножити, то не треба таким займатися. Краще назбирати насіння, висіять його, звичайно, довгенько воно сходить, довгенько росте, але там, де насіння швиденько росте, свіженький такий кущ, видно, що воно молоде. І старий кущ поділила на частинки і посадила. Більш за все, оце він всередині, бо я де молодого, то три тільки висаджувала. Оце старий. Не, не гарно воно росте. Треба з насіння вирощувати. Як завжди, на першому місці в покупців віста рожева баблгам. Дуже багато. Я її багато і висаджую, бо вона винослива. Оце баблгам рожева, а це сільвербері або якась на неї схожа. І ще десь фіолетова є між ними. Те, слабко. Ось до сільвербері висаджувала лобелію вегетативну. Було в мене три, оця голуба найсильніша. Є вони усі три десь. Хтось не квітне, когось уже продали. Жовта. Довго не давала живця. Яскраво жовта квітка. Оця мені в цей рік не дуже її хочуть. Вона дає такий кущ ампельний, а покупцям хочеться висаджувати в землю, щоб шариком було, більш каскадні підходять. Тому оцю більше висаджувати не буду. Вербену червону розібрали. У мене, коли я живцювала, ціла касета вербени загинула. Мало червоної, а вона така гарна в тому році була, що тепер всі хочуть лише червону. Фіолетову, рожеву. Вони ще і не бачили фіолетову та рожеву, бо була вона лише у мене, я купувала подивитися, яка вона буде, щоб розмножити. Знайшла ось у горщику рожева, і ще десь є яскрава рожева. Це такий букет спокійний.
Не дуже яскравий. Оце така вербена. Це все вегетативна. Цю висадила з рожевою бакопою. Все в рожевих кольорах. До куямби висадила діхондру. Не дуже діхондра швидко розростається. Петунія її зараз перемагає, але думаю, на кінець літа буде тут діхондра в горщику. Подобається цей сюрприз, спаркінг. Квіти не вигорають. Кущ густий. Прищипувала всіх один раз. В цьому році чорна, сильна. Оця така мені гарна, а вона слабка, медленно росте. Вербена червона. Ось вона, сама популярна квітка в цьому році. Посадила із біленькими дрібненькими. Висаджувала композиції різні-різні. Гарно беруть в цьому році калібрахоа. Попереджаю всіх, що їх треба поливати лише дощовою водою. Лужною водою поливати не можна, бо будуть хлорозить. Усім квітка подобається, і не всі готові збирати дощову воду, щоб квітла в них така краса в дворі. Калібрахоа одинадцять кольорів. Усе воно в переміжку, коли були в касеті, брала по декілька живців, садила в один стакан. Коли вони всі кольори підходять один до одного. Я кажу, якщо вам не подобається якийсь колір у горщику, вирвіть, викиніть. Залиште те, що вам подобається. Але ніхто не хоче так робити. Це тільки я таке можу зробити. Тут, мені здається, калібрахоа підходять для композиції всі кольори. В них жовта серединка, і це їх поєднує. У всіх. Біденс, нова квітка, найкраще росте в землі. Це я садила в горщики для подарунків, буває, букета просять. Але обов'язково їх треба висаджувати. Жовта і голуба. Гіркий перець, він чи декоративний, чи кімнатний, на який нападала тля. Тлю побороли за допомогою актофіту. І тепер я вірю в актофіт, що ним можна побороти тлю. Бо в тому році ми і актарою, і жуков обробляли калібрахоа. На них було найбільше тлі, і не могли ми її побороти, вона там залишалася все літо. А в цьому році, можливо, ще тля навесні слабша була, ніж літом. Дуже швидко вона загинула від актофіту. Біологічний препарат актофіт. Біденс і бакопа. Все ще калібрахоа. Така вербена і біла бакопа.
З бакопою сюрприз. Яскраві калібрахоа. Сподобалася мені в цьому році це не Рімаджента, а Екліпс. Більше квітів дає, сильніші кущі. Оце якийсь сюрприз. Лавендер букет із бакопою. Уже напівпорожні ящики. На вулиці вітряно. Оце гарно беруть. Великі квіти не дуже беруть. Оцих забагато посадила, поки що багатенько в мене є. І скрізь оці. Не знаю, як вони називаються, і кущі великі. Не приваблюють покупців. Біденс треба, щоб гарно квітнув, тоді на нього звертають увагу. Алісум Snow Princess уже впізнають, беруть, хто брав, то іще собі хоче. Білі, білі шари виносливих квітів, слимак не їсть, лише треба поливати. Вербена, останній живець петунії вегетативної. Кущова петунія. Основну масу ми кущової петунії винесли на вулицю, і вона там набагато краще себе почуває. Брала петунію тритунію. Самий більший вибір кольорів у мікс Віртуоза. Тритунія такі якісь кольори. Брала фалкон, теж дуже багато рожевих і неяскравих. Треба брати по кольорах, але мені стільки багато не треба по кольорах. Перець хаски висівала двадцять другого лютого прямо в стакани. Висіяла, стояла в теплиці. Ні пікірувала, ні пересаджувала. Скоро вже й на грядку висадиться. Сподобалось мені, небагато роботи. Місце то воно займало, але в мене є місце в теплиці. Це таке калібрахоа, слабкий кущ, такий колір. Довго росте. Потихеньку висаджую геркулеса в теплицю. Бакопа червона і чорна. Кущі. Кущі, горщики з квітами невеликі, бо ті, що виростають, відразу продаються. Я їх небагато висаджувала. Ось рожева махрова, яка гарна. Тут два види махрових така. А тут ось одна, як пеонія. Квітка, ще й пахне. На каналі все своє.
Продавалися помідори. Корніївський ранній, рожевий, дар Заволжя. І три гноми взяла. Чорний, червоний і рожевий серце. Ось такі вони, ці гноми. Захотілося подивитися, які вони. Бо так як і в цьому році, отака спека помідори не втримала, і вони у мене потягнулися. А це я бідкалася, що мені не вистачило китайського раннього. То прислали з Івано-Франківської області. Так що буде і в мене китайський ранній на той рік. Та й на цей рік ось є. Спробуємо. Люблю гулять по теплиці, коли усе полите. А як була спека, не знали, кого поливати, кого рятувати, куди виносить. Біденс мені так подобається, лише його треба висаджувати у великій ємності. Не росте воно в горщику. В горщику росте калібрахо. А це так, подарував і висадив подарунок у землю, щоб воно довго росло. Нарозмножувала хризантеми, ще приживаються, прищипувала. Ці ще не прищипувала, тільки висадила з касети. Пізніше трішки прищипну, або якщо висаджу, то вже й не буду прищипувати. У тунель після помідорів хочу висадити. Віола колосус висівала в грудні. Квітне, багато жовтих, синіх, білих. Це суміш. Але мені подобається. Вона гарно розквітла, коли ми її винесли на вулицю. У теплиці на столі було погано їй. Та й спеки такої ніколи не було, як цей рік. Алісум, це у мене парничок, який не опалюється. Все тут повиносила. Алісум Snow Princess, Бакопа. Кущова петунія так само гарно себе почуває на вулиці, на землі. Я бачила у великих теплицях, її так і вирощують. У теплиці, на землі, не на столі. Але в мене немає на землі в теплиці місця. Вона тут відразу поправилася. Розкущилася. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Пеларгонія ось як розквітне і відразу знаходиться покупець.